Всім привіт, всім привіт! З вами Ренні. Як ви бачите, я вже нарешті вийшов, якось вибрався з цього колодязя, а саме мені поміг мер цього селища. І також я йому розповів все, що там всередині знаходиться, і він мені сказав, що тобі потрібно в- знищити їхню базу, але я його все ж таки вмовив, що її не потрібно знищувати, а я просто запущу ці шість ядерних бомб на Москву. Тому що, як я знаю, ті три ядерні бомби, які я того разу запускав на Москву, вони не долетіли, їх збили П П О. А тепер, якщо їх буде в три рази більше, хоч одна, можливо, ця найбільша, все ж таки долетить. Я в цьому впевнений майже на сто процентів. Так, ну а гаразд, мені, значить, потрібно одягати ось це все, що мені дав мер. Також я буду, на жаль, ходити сам, тому що, на жаль, він сказав, що більш в нього ніяких воїнів немає, щоб послати. А так як, як я все там знаю і всіх там знаю, тому я саме і сам відправлюсь. Також мені цей костюм додає такої швидкості, я дуже швидким стаю, тепер я зможу втікати від них. І мені потрібно їх всіх вбити. Я впевнений, що буде це нелегко, але я маю з цим впоратись. Також мені дав ось такі от бомби, такий огнемет, такі патрони до них і так далі. Так, ножик, можна це все сюди прикласти. І це все ж таки ці от бомби, які він мені дав, цей мер цього селища. Але я сказав, що я все ж таки підривати не буду, але він все ж таки мені дав. Сказав, що якщо все ж таки щось піде не по плану, підривеш ти там все. І також він сказав, що в кінці використаєш оцей от е, автомат. Я не знаю, як він насправді називається. Е, він сказав, що на ньому більш патронів немає, тому використовуй його з розумом. Далі, по ідеї, все я склав. Ага, все, хай буде одна рука. Тільки в мене немає їжі, я думаю, зараз візьму трошки з огороду. Я впевнений, що ніхто не буде жалітися, що я взяв їжу, так як я буду їх захищати. Так, ні, краще я картошку посажу назад, а викопаю собі от моркви, так як вона набагато корисніша і набагато швидше їсться. А картошку ще потрібно жарити, але в мене просто на це часу немає. Так, селян, на тобі цю всю картошку, я тобі її скину, ти там посади її назад. А мені можна ножик цей трошки убрати і взяти сюди моркву. Так, ну що, можна, в принципі, уже відправлятися. Давайте обережно, також я так помітив, що я з цим костюмом набагато вище стрибаю. Так, і також я забув сказати, що це озеро, ой, яке озеро, цей колодязь ми осушили. Так, і я вже й забувся, чому тут двері відкриті. А, я забув, на... я думаю, що я забув закрити просто тоді, та й все. Так, на всяк випадок я їх закрию. Так, ну тут, по ідеї, нічого не помінялося, тільки мені те, що потрібно зробити. Відкриваю ці двері, і зараз я хочу взяти все, що тут є. Ну, можливо, не все. Також оце, гранати, якийсь пропуск, я не думаю, що він мені може потрібен бути. Можна гран... цей автомат взяти, ще гранати, хлібу.
І все, в принципі, не думаю, що мені щас щось знадобиться, краще стейки заміню сюди. І все, по ідеї коктейлі Молотова, я візьму собі зараз оцей от автомат і буду стріляти по цих всіх росіянин. Так, що в мене ще є, що мені ще потрібно, по ідеї більш нічого мені зараз не потрібно. Відкриваю ці двері, я сподіваюся, що вони зразу на мене не полетять, тому що прям видно, що я не в їхній формі, ви подивіться, в якій я формі. Мені видав сам мер цього селища і сказав: захищай наше рідненьке село і Україну. Так, давайте по першому шмальнем зараз і, і ну-ну-ну, що, де він пропав? Я його вбив. Правильно, все прекрасно. І другий мінус. Нічого собі, я все ж таки зміг. Тільки давайте зразу перезарядимось. А, це неможливо, так. Тут хтось... Ага. На-на-на-на-на-на-на-на, тихо, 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 спокійно, спокійно. Хух, ще один мінус. Так, по ідеї, у мене все йде зараз по плану. Тільки давайте трошки патрони сховаємо і, по ідеї, можна уже заходити ось сюди. Тільки, можливо, двері потрібно було закрити, але гаразд, думаю, не так вже і це і потрібно. Так, що у нас тут всередині? Ой, їх там дуже і дуже багато. Не знаю, чи я взагалі справлюсь, але давайте поїхали на перший поверх. Ой-ой-ой, щось вас тут сильно багато. Що мені робити? Якщо я хоча б в одного зараз стрельну, вони всі на мене полетять, як дикі собаки чи щось таке. Е, мені потрібно придумати зараз якусь тактику, можливо... Ой-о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 й. Ой-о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 й. Ой-ой-ой, давай, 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 помирай, помирай. Щось вас тут засильно багато. Так, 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 так. Ще один мінус. Давай, потрібно цього також вбити. Там всередині хтось також є, але вони, по ідеї, взагалі не рухаються. І мені потрібно зараз підняти наверх і добивати там, що вони знаходяться. А мене може це? А, так, все зрозуміло. І мені потрібно, можна навіть гранатку кинути. Я закинув! Так, я закинув! А чому вона не взривається? А давайте попробуємо оцю. Так, а, все, вона взірвалася, але мені все одно потрібно вийти і перевірити, чи все в мене вдалося. Так, тільки давайте, будь ласочка, обережно. Я попробую максимально... Ой-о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 й. Хух, мінус два. Так, давайте перезарядимося. Так, все. Цей автомат я перезарядив. Так, ну що, мені потрібно далі спускатися униз. А, також тут є прицілення, навіть про нього і забув. Також, чекайте, тут є якась скриня, може тут... Опа! У нас тут є ще патрончики, точно такі самі, як і в мене автомат, тільки мені він зараз сто відсотків не потрібен. Давайте трошки постріляємо з цієї винтовки. Так, давайте, о, я якраз його бачу, давайте. Опа, раз вистріли, і другий, і все, я його поклав, тільки давайте його перезарядимо. Е, так, все, перезаряджається, і, до речі, я так бачу, що... Ой-ой-ой-ой-ой.
Так, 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 все, мінус два. І також я бачу, що... Та що ж вони всі сюди йдуть, капець якийсь. І також я бачу, що вони... Так, капець, давайте перше я його вб'ю. Ай-яй-яй-яй, все, все, все. І також я бачу, що... Та що ви всі сюди йдете, та йо-моє, мені аж страшно вже. Ой-яй-яй-яй, може я з ними не спораюсь. Ой, ну зато я дуже швидкий, я зможу просто від них дуже швидко втікати. Так, ще один мінус. І десь там ще один був, тільки я його, на жаль, не бачу. А, бачу. Так, давайте його вбиваємо, вбиваємо, вбиваємо. І мінус ще один. І також цього було би добре вбити зразу. Так, давайте. Так, все, по ідеї, в мене все майже готово, тільки потрібно цих ще зверху одного, там, по ідеї, один ще залишився. І ой-ой-ой, що ви там робите? Не знаю. Там, по ідеї, того разу, як я приходив, там ніяких військових не було. Ну, гаразд, щось може і помінялося. Та що я хотів сказати? Що я бачу, що там ніяких вже генералів не було. Тоді там стояло два генерали, які мені допомогли запустити бомби ці триядерні на Росію. А так розумію, що вони зараз виконали свою місію, точніше, трошки не так, як хотіли, але виконали і повернулись додому. Головне, щоб той генерал, який там сидить, був на місці. Ну гаразд, так, що ви там за мною ходите? Ага. Все одно ви все одно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, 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 так. Ой-ой-ой, щось, щось не так. Давайте я легенько якось перекину через цей паркан. Опа, прекрасно, наніс. Давайте зразу два. Щось в мене не особливо і виходить. Давайте трошки відійдемо і почнемо так от. Ой-ой-ой-ой-ой, запускати. Ну що ж таке? Ай. Давайте тако. А ну, чекайте, я взагалі можу. Давай, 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 давай. Ой-ой-ой, я так можу їх підпалювати. Давайте, горіть, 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 горіть. Давайте, давайте, давайте. Все прекрасно. Я майже всіх там вбив. Так, тільки в мене патрони майже за... А, все, я перезарядився. І тепер давайте ще цих спалимо. Чому вони не горять ніяк? А, все. Ні, вони все одно ніяк не горять. Ну, гаразд, я до вас все одно дійду. Е, мені зараз потрібно якось оцього військового вбити, який тут знаходиться. Тут в цій скрині нічого немає. Так, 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 можливо, там нічого вже немає. По ідеї, я, можливо, його вбив. Ай-яй-яй-яй. Я думав, що я його вже вбив, але, на жаль, ні. Так, ну гаразд, все, ми тут все, по ідеї, зачистили. Тепер мені потрібно дойти до цих двох. Так, давайте побіжимо, який я все ж таки швидкий. Так, я також бачу тут ще одного. Давай, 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 все, прекрасно, помер. І відкриваємо ці двері і заходимо до, є... до їхньої в'язниці. Щось їх тут засильно багато. Так, все, по ідеї, я цього вбив. І давайте обережно заходити якось до середини.
А, тут якийсь генерал, давай, давай, давай. Хух, а цей генерал якийсь був не сильно і простенький. Так, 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 що тут у нас? Вони, по ідеї, зараз на мене можуть побігти. Давайте якось дуже обережно. Так, давайте навіть я це от підготую. І якось обережно до них підійду. Так, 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 де вони? Там. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай, не попав, на жаль, не попав. Ну нічого, нічого, зараз попаду в цього москаля. Де ти? Де ти сховався? Ага, ти тут. На, все, мінус ще один. А не потрібно на українці лізти. Так, все, по ідеї, я все зробив. Тут нікого більш не залишилося, тепер мені потрібно продовжувати свій похід. І також можемо зразу вбити цього, я не розумію, чому я його пропустив. І зараз я скоро, точніше, як я зачищу цей будинок, будемо запускати шість ядерних бомб на Росію. Так, я сто процентів впевнений, що одна хоч з них і впаде. Давай, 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 давай. Хух, все, мінус три зразу. Хух, і в мене ще, до речі, дуже багато патронів, і вони мене тільки один раз, здається, якось зачепили. Ну, звісно, чому я, тому що я дуже швидкий, і ви подивіться, який я мачо крутий з такої, в такій от броні. Так, ну залишається тільки оце от величезне здання, і по ідеї все. Я справився із своєю роботою. Тільки я бачу ще отут одного, але ми дуже бистренько його кладемо і... Ой-ой, ще одного. Так, все, по ідеї, мені взагалі ніяких... Ой-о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 й, тихо, тихо, тихо. А ну. Тихо, тихо, можливо, вони зразу всі. Давайте, давайте по одному, по одному. А навіть якщо ви по трьох будете йти, я все одно всіх можу покласти за один мах. Так, що тут у нас ще? Ага, тут у нас ще один, два. Ой, трошки вас ще тут є, але я думаю, я справлюся і все. Більш там нікого немає, але все одно потрібно перевірити. Так, давайте я краще зразу оцього поб'ю. Отако, отако і все, немає. Так, де хто тут? Ага, тут у нас нічого, нікого немає, тільки я чую, як двері відкриваються. Ой-ой-ой-ой-ой, їх щось там забагато. Давай, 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 давай. Тільки я можу так будинок підпалити. Ой, потрібно все ж таки затушити, так як цей будинок мені ще потрібно сто процентів. Все, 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 я затушив. Да, все, я затушив, по ідеї. Мені потрібно... Давайте я краще навіть підготую оцей вот. Е, я не знаю, як він називається, цей автомат. Хто там у нас? Тихо, тихо, тихо. Ух ти, як він дуже швидко вбиває. О, а я вас всіх там... Ну нічого, нічого, я вас всіх покладу дуже швидко. Нас... Чому він не вмирає? Я по ньому дуже раз вже багато стріляв. Він досі не помирає. Давай, давай. Ну. Це... А, я його вгадав, це, це генерал, тільки я не знаю, як його можна вбити взагалі. Давай, давай, давай. Він дуже крепкий, ви подивіться, яка в нього броня. Я не знаю, як, скільки я буду його вбивати. Я майже всі патрони вже свої на цьому автоматі потратив, і він досі живий. Так, давай, давай, давай. Все, гаразд, хух. Все ж таки я зміг його вбити, і тепер тут нікого взагалі на цій базі не залишилося.
І мені потрібно бігом, поки ніхто не дізнався з вершин, що я тут все ж таки проник, тому що вони можуть запустити сюди якусь бомбу. Мені бігом потрібно йти і все ж таки запускати цих шість ядерних бомб на Росію. Фух, все ж таки я дуже сильно переживаю, тому що щось може піти не по плану, але там, по ідеї, написано Москва, і воно зараз полетить все на Москву. Так, беремо ці установки, які мені також мер дав. Так, ставимо одну сюди, як він казав. Одну сюди і одну сюди. Ну, щось вийшло таке, там взагалі немає різниці. І там навіть ключі ці є, все прекрасно. Можна взяти навіть один. І тепер потрібно звільнити мені тут от місце і взяти ці... Ой, щось не туди я поклав. І взяти тепер цих шість ядерних бомб. Так, ставимо їх сюди, все, по ідеї, так, дирка там все готово, все готово. І зачекайте, все, все, в мене все майже готово. Тільки потрібно тепер їх установити. Так, ну що, почнемо з першої і давайте зразу її сюди установимо. Ух ти, яка вона велика. Сподіваюсь, все пройде просто максимально прекрасно. І... Тільки давайте щось... Давайте краще я дочекаюся, поки цей дощ пройде, тому що щось не хочеться мені в дощ запускати цю бомбу. Так, ну все, по ідеї, все я зробив. Ну і що? Тепер залишається тільки нажати цю кнопку, і все, ця ядерна бомба полетить. Ну давайте на раз, два, три. І все, і вона полетіла, і полетіла вона на оце от місто, яке от от і вказано. Тільки мені дуже страшно, що все ж таки може якось небезпечно поранитися ця от територія, так як оці, оці от штучки, вони стоять так дуже небезпечно, і вони можуть вдаритися в стекло, і тут все зламається. Тому давайте всі ядерні бомби оці будемо запускати саме з цієї. Так, ми зразу активовуємо і запускаємо зразу другу ядерну бомбу. Також вона, до речі, менша, але я впевнений, що вона ще краща. І... Ух ти, ви подивіться, які прикольні ефекти від неї йдуть. Такий от дим червоний якийсь. Ну, ми, ми також довго чекати не будемо і запускаємо на раз, два, три. Вже це полетіла яка третя бомба. Три бомби полетіло вже на Росію. Так, залишилося ще також три. І можемо зразу їх запустити. Давайте також цю якусь оранжеву якусь таку, також красиву. Тільки давайте хай цей дим трошки вивітриться, так як я думаю, що він може збити їхні радари і взагалі воно може знищити наші взагалі бомби. Того й, ну, в принципі, вже може бути. І ще одна бомба полетіла на Росію. Капець, сьогодні прям якесь свято. Так, давайте остання, точніше передостання така от синенька. Вона, до речі, похожа на цю, цю червону, але по ідеї ця менша. Але я впевнений, що удар буде не зовсім не менший. Тільки давайте якось обережно, обережненько. Давайте, я хочу дочекатися, Мені ще потрібно чуть-чуть зачекати і все. Можемо відправляти ще одну бомбу. Ще одна бомба полетіла і залишається тільки одна. Остання, червона, сама найбільша, сама найкрупніша. Я думаю, що вона може нанести найбільші утрати по Росії, а саме по Москві, по Червоній площаді вона має вдарити ця бомба. Ці шість бомб, вони направлені на різні міста, але ця летить на Москву. І я думаю, що вона долетить, так там є все сучасне, все просто найсучасніша зброя, яка буде оминати всі П В О. Тому давай, лети. Боже, як це все круто виглядає. Так, ну гаразд, вони хай там летять, я навіть їх бачу, вони поки там долетять, але я думаю, що я все ж таки вже встигну побачити якісь там новини, я це краще викладу. Ой, чому я це все виклав, я не знаю. Так, потрібно забрати мені це сюди все назад. І також мені також потрібно звідси дуже швидко тікати, тому що все ж таки я знаю, що вони можуть відслідити, звідки був удар по, е, по Москві, по всіх остальних містах, якщо вони відіб'ють все ж таки цей удар, потім наступний удар буде по оцьому місці. І ви тільки представте, як буде це все горіти, коли воно все ж таки вдарить. І тому мені потрібно якнайшвидше бігти звідси. Все ж таки на другий поверх. Ну, найкраще було б залишитись тут, так як ядерна бомба вряд ли на таку от глибину достане, але я думаю, що вони запустять непросту ядерну бомбу, тому мені потрібно звідси тікати. І також сповістити мера цього міста, точніше, давайте ще двері закриємо, що все в мене пройшло ідеально. Так, так, все, виходимо, закриваємо двері. Навіть краще я можу це все залишити ось тут, щоб е, лишній раз просто не бігати в цьому костюмі і так далі. Давайте я більшості тут все залишу, але костюм все ж таки собі залишу. Я думаю, що він мені рано чи пізно все ж таки знадобиться. Ножик собі також залишу. Ну все, в принципі, можемо повертатись. Також ці двері закриємо, щоб ніхто сюди не пройшов. І все. Так, відкриваємо ці двері. Обережно, обережно, давай відкривайтеся і закриваємо їх. І тепер мені потрібно йти сповістити мера, і вже будуть дочікуватись новини, які будуть. Як ви бачите, вже вечір, і в мене є просто прекрасніші новини. Я тільки подивився новини, і я знаю, що дві бомби все ж таки долетіли до Москви, і вони влучили прямо по Червоній площі. І тепер в них просто посередині Червоної площаді просто такий от величезний кратер. Ух, який я все ж таки радий. А якщо ви раді, поставте вподобайку, підпишіться на канал і також не забувайте прокоментувати це відео. А з вами був Ренні. Всім пока!